Привіт, я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина, але сьогодні зі своєї чарівної торбинки я дістала одну з найулюбленіших книжок – велику книгу чарівних історій на ніч. І сьогодні з цієї збірки я почитаю вам казочку Стіва Смолмена «Добрий пан Ведмідь». Пан Ведмідь був дуже добрий. Бувало, зустрінеш його в лісі на прогулянці, то він завжди припідніме капелюха і скаже «Доброго ранку!» і усміхнеться теплою, щирою усмішкою. Усім радий був допомогти. Пан Ведмідь допомагав звірятам діставати те, що було дуже високо. Він носив те, що їм важко було підняти. Він затуляв їх від дощу, а ще він прибирав після вечірок, коли всі розходилися по домівках. Він ніколи не вважав свою допомогу чимось особливим, просто брав і допомагав. Та оскільки пан Ведмідь жив у лісі ще з незапам'ятних для багатьох звірят часів, то вони почали сприймати його допомогу як щось належне і навіть забували за неї подякувати. Пан Ведмідь дуже стомився й трохи засумував, а невдовзі він захворів. У нього був нежить, боліла голова, він потерпав від холоду. Вогонь у каміні згас, але він був заслабий, щоб іти по дрова. Так і лежав пан Ведмідь у своєму барлозі, сам самісінький. І довгий час ніхто, схоже, тим не переймався. На садочок пана Борсука впало дерево. «Ви б не могли забрати це дерево, пане ведмедю», – гукнув він. Але пана ведмедя не було поруч. Білка назбирала повний мішок горіхів, але не могла затягти його в дупло високо на дереві, бо він був дуже важкий. «Підніміть ці горіхи, пане ведмедю!» – покликала вона. Але пана ведмедя не було поруч. Мишаче сімейство потрапило під дощ. «Пане ведмедю, пане ведмедю, ми промокли!» – залеметували вони. Але пана ведмедя не було поруч. «Хм!»
Буркнула пані Миша. Я геть змокла. І куди подівся цей ведмідь саме тоді, як він нам знадобився? Додому вони прийшли дуже роздратовані, але найменше мишенятко захвилювалося. Воно швиденько побігло в барліг пана ведмедя і побачило, що він блідий, хворий і тремтить від холоду. Ой, лишенько, скрикнуло воно, у вас усе гаразд. Не зовсім, сонечку, але дякую, що ти поцікавилась, прошепотів пан ведмідь. Мишенятко помчало через ліс, грюкаючи в усі двері. Що таке? Загукали звірята. Пан ведмідь, він захворів. Захворів, здивувалася білка. Він же ніколи не хворіє, він завжди поруч, щоб нам допомагати. Так, але хто ж тепер допоможе йому? Запищало маленьке мишенятко. Звірятам стало соромно. Вони згадали все, що пан ведмідь для них зробив, і те, що вони нічим йому не віддячили. Пізніше того дня ведмідь дуже здивувався, побачивши всіх сусідів у себе під дверима. Пан Борсук приніс трохи дров, і скоро в каміні весело затріщав вогонь. Білка принесла миску найкращих горіхів, а пані кролиця зварила великий горщик морквяного супу. Мишаче сімейство притягло велику ковдру, і невдовзі пану ведмедю вже стало тепло і затишно. Звірята домовились по черзі сидіти біля пана ведмедя, і вони доглядали його, аж поки не покращало. Пан ведмідь знову допомагає звірятам, але тепер звірята й самі допомагають йому, бо так роблять справжні друзі. Якщо сподобалася казочка, завітайте до бібліотеки «Юний читач». Ця книга та багато інших цікавих історій чекають на вас.